Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри в Христі, уже 13-й псалом сьогодні ми розглядаємо. І читаючи цей псалом, роздумуючи над ним, зауважую такий момент, що перша частина цього псалма, вона говорить нам про певну скаргу Давида, але ця скарга вміщає у собі одне таке важливе запитання «доки?». Це дуже є актуально для нас, особливо сьогодні, коли ми є в часі війни, яка затяглася. І багато хто з людей ставить собі запитання або ближньому комусь, або Богові ставить запитання «доки, доки це триватиме?». Тому пропоную десь і молитися у сьогоднішній ситуації нашій важкій, молитися цим псалмом. Тобто і десь задавати це питання «Господи, доки?» і отримувати відповідь на нього. В цьому псалмі пророк Давид, він говорить такі слова. «Просвіти мої очі, щоб не заснути смертю, щоб не сказав мій ворог, я його подужав, щоб мої вороги не раділи, коли я захитаюся. Я ж бо надіюся на Твою ласку, нехай радіє моє серце Твоїм спасінням. Заспіваю Господеві добро, бо Він мені вдіяв». Тобто тут уже проявляється таке, скажімо, таке смирення потужне самого Давида. З одного боку, Давид би міг спокійно перерахувати перед Господом всі свої здобутки, які він має, добрі здобутки, а він їх мав дуже багато. Тобто дуже багато в чому Давид був вгідний Господеві. Хоча були моменти в його житті, коли він не був угідний, коли він грішив супроти Бога, за що каявся, але так само проявляв своє смирення. І забагато що він би міг сказати Богові: «Ну, Боже, видиш, як я тебе слухаю, як я виконую добре Твою волю, тому мусиш мені дати спасіння». Але ні. Навіть при ці заслуги, які Давид має, все рівно він уповає виключно на спасіння Боже. Тобто він перед собою Боже спасіння, яке походить від Господа, він ставить вище за свої якісь здобутки. Він не применшує свої здобутки, які він зробив, але він розуміє, що без Бога він би того нічого абсолютно не міг добитися. І це десь і показує правдиве смирення. Коли, дивіться, роздумовуємо про смирення, або про якісь окремі аспекти, то я би хотів навести десь от такий приклад доброго смирення. Що це таке є? Уявім собі, або себе уявім на якомусь такому рівні, у чеснотах, у добрих справах чи в будь-чому.
І смирення – це не є з цього рівня себе приниження. Ні. Смирення – це якраз є от бачити все, що кругом нас є. І якщо смирення треба мені проявити супроти Бога, то я дивлюся на Бога, то я повишаю Бога, але не понижую якби себе. Супроти природи, якщо можна так сказати, я хочу бути смиренний, то я буду возвеличувати природу, але не понижати себе. Тобто смирення – це є якби розуміти, що те, що тебе оточує, тобто той, хто тебе любить, тобто Господь, чи хтось, можливо, навіть інший, то це якби перевершує мене. Тобто я не понижаюся, але це перевершує мене. І це є якраз один із елементів, от розуміння цього, один із елементів справжнього смирення. Тому що є фальшиве смирення. І фальшиве смирення дуже часто якраз полягає в тому, що людина якби себе принижує. Але в цьому приниженні дуже часто може бути якраз проявлятися гордість. Тобто, як то тоді, коли людина з себе робить жертву і вважає, що їй всі мають служити. Ну і тут вже проявляється і гордість, і егоїзм якийсь, якісь інші такі різні диявольські речі. Дуже часто, наприклад, людина, яка вміє щось робити, але потім каже, та ні, ні, то я не вмію насправді, то не є гарно, то не є добре. І вона це робить не тому, що вона справді то так вважає, але вона це робить заради того, щоб інший, який з нею розмовляє, щоб цей інший сказав, та ні, ні, ти не правий, ти класно то робиш, то є добре. Ну, так можу признатися трошки, що час від часу зауважував за собою навіть такі речі. Тому, бачите, дуже важливо, щоб ми розуміли, що таке справжнє є смирення. Тобто це себе не пониження, але це коли я є смиренний перед Богом, то я Бога вважаю вищим за себе, вищим за все. Коли я маю бути смиренним супроти Божого спасіння, то я вважаю, що не я і не мої вчинки, навіть супердобрі, найкласні, які можуть бути в світі, не вони є джерелом мого спасіння, але сам Господь є джерелом цього мого спасіння. Тому і апостол Павло, він якби нам дає таку настанову і підказку, що таке є добре смирення. Він каже: любіть один одного братньою любов'ю, пошаною один одного випереджуйте, або вважайте іншого за більшого від себе. Тобто не себе приниження, але вважайте іншого більшого за себе. І це буде десь тим справжнім смиренням. Нехай Господь нам дарує цього доброго балансу і цього доброго глибокого розуміння, що таке смирення і наскільки воно нам важливе.
Тому най Бог нас у цьому благословляє. Слава Ісусу Христу і всім Божого здоровлячка!